Сьогодні вночі ворог знову здійснив атаку по півдню Одеської області, намагаючись обійти системи ППО. Шахеди постійно маневрували, використовуючи складні траєкторії та особливості ландшафту. Йдеться в повідомленні Сил оборони Півдня України. В Ізмаїльському районі обстрілу зазнала припортова інфраструктура, зруйновано виробничі та складські приміщення. Уламками дронів пошкоджено житлові будинки. Там спалахнули пожежі. Термічні опіки отримала 88-річна жінка.
На жаль, відбулось влучання в припортову інфраструктуру, пошкоджено зерносховища, є пошкодження самого збіжжя безпосередньо. Зараз працюють відповідні правоохоронні органи і встановлюють повноцінно наслідки. Є пошкодження також житлового сектору, була пожежа, вона була оперативно ліквідована. На жаль, постраждала літня жінка, вона отримала опіки і доправлена до медичного закладу, її стан зараз стабільний.
За інформацією Сил оборони, загалом над півднем України збили 14 дронів, 10 із них над Одеською областю та 4 над Миколаївською. Також ворожі дрони летіли з мису Чауда Кримського півострова, які розділилися на кілька груп.
Цієї ночі застосовано було пуски з різних напрямків, тобто ворог підбирає тактику, ворог намагається виснажити системи протиповітряної оборони і прокласти маршрути, які будуть більш результативними для ураження цілей. Спочатку розпочиналась атака з північно-східного напрямку, пізніше доєдналися південні регіони в систему оповіщення про повітряну тривогу.
Для запуску ворожих безпілотників окупанти використовували й окуповану територію Херсонського регіону.
Намагалися змінювати траєкторію, ускладнювали її, що може свідчити про те, що дещо деформована або модифікована система GPS-навігації в дронах наразі. Вони, використовуючи складні маршрути, намагалися прорватися все ж таки до припортової інфраструктури того регіону, який зараз функціонує в умовах зернової угоди.
У ніч на 12 жовтня ворог атакував Україну шахедами з північного та південного напрямків. Протиповітряна оборона працювала щонайменше в шести областях. Загалом зафіксовано пуски 33 ударних безпілотників. Українським захисникам вдалося знищити 28 з них.